Вітаю! Думаю, ви точно помічали, будучи в магазинах або супермаркетах, різноманітні дисплейчики, на яких вам показують решту, назву товару і усіляке таке. Це так званий індикатор клієнту, спеціальний прилад, який підключається до касового апарату, і касовий апарат на ньому відображає потрібну інформацію. В даному відео поглянемо на один з таких дисплеїв, розберемо, що в нього всередині, і навіть підключимо до нього мікроконтролер та зробимо з нього годинник. Типів індикаторів клієнтів насправді немало. Це і світлодіодні семисегментні, і символьні LCD, вакуумно-люмінесцентні і навіть повноцінні графічні IPS, LCD чи що вони там туди ставлять. Світлодіодні семисегментні індикатори зараз і без того дуже поширені, і цікавіше та легше буде самому зібрати те, що треба, а не використовувати готовий пристрій, тому їх відкидаємо. Символьні LCD зараз теж можна запросто купити в будь-якому магазині, пов'язаному з мікроконтролерами. Графічні вже цікавіше, але коштувати вони будуть дуже багато, та й вони відносно нові, тому магазини не поспішають їх позбавлятись. А от вакуумно-люмінесцентні найцікавіший варіант, і зараз я поясню чому. По-перше, ці дисплейчики вже доволі старі, як і сама технологія вакуумної люмінесценції, тому їх можна задешево знайти на тому ж OLX. По-друге, вони доволі круто і лампово виглядають. Ну, це типу буквально вакуумна лампа, зрозуміли, да? Вони мають приємне зелене світіння. По-третє, якщо подивитись, скільки такі дисплейчики коштують на AliExpress або eBay, то задешево придбати собі такі у нас виглядають досить привабливо. Але є в таких дисплейчиків і проблема, їх доволі складно живити та керувати ними. Справа в тому, що ці дисплеї потребують дві доволі нестандартні напруги. По-перше, напруга для нитки розжарювання. Вона доволі маленька, часто в районі вольта, і в ідеалі повинна бути змінною. Інакше дисплей може нерівномірно світитись. Ну і по-друге, напруга на аноди та сітки. Ця напруга доволі велика, від 20 до інколи навіть 50 вольт. Тобто що одна, що інша напруга разюче відрізняється від мікроконтролерних 5 або 3,3 вольт. Тому й вигідно брати готовий пристрій, індикатор клієнту. Там вже все зробили за нас: живлення, керування, нам залишається лише посилати дані на дисплей. Наразі на OLX дуже поширені дисплеї від компанії ІКС-Техно. В них є дисплей ІКС-Л-220. Важливо не сплутати його з ІКС RKI 220, бо літери всередині показують на тип дисплею. L вакуумно-люмінесцентний, RKI відповідно LCD, тобто рідкокристалічний. Ось навіть є в людині цілих 100 штук. Я, до речі, більше року тому брав в нього саме два таких дисплейчика, і все було гаразд. А якщо ви ще й скажете, що ви від мене, то він вам відповість.
What? What the hell are you talking about?
Але цей раз я взяв дисплей в іншого продавця, бо він був трішки дешевший. Пакунок прийшов, давайте поглянемо, що всередині. Індикатор клієнту має ніжку та дріт RJ11 для підключення до касового апарату. Ось, звісно, і зворотня сторона того, що вони старі. Стан корпусу в цього екземпляру такий собі.
Давайте подивимось, що всередині. Розкрутивши корпус, нас зустрічає сам дисплей. Відкрутивши ще 4 саморізи, добираємось до зворотньої сторони плати, де й знаходиться все, що нас цікавить. Я прибрав дріт з RJ11, так як він більше не знадобиться. Роздивимось кожний блок по порядку. Спочатку йдуть два вузли живлення. Вони являють собою звичайні DC-DC перетворювачі на мікросхемі MC34063. Один робить 5 В для живлення мікроконтролеру та логіки, інший робить 39 В для живлення анодів. Також, до речі, тут є діод від переполюсовки живлення, який вже, до речі, один раз врятував мій дисплей. Далі йде сам мікроконтролер. В даному випадку це Atmega 8A, яка тактується кварцевим резонатором на 16 МГц. Мікроконтролер, окрім обробки інформації, робить ще дві важливі задачі. По-перше, він через транзистор дає свого роду дозвільний сигнал на генерацію анодної напруги. По-друге, на частоті 200 кГц він, через два транзистори, розкачує дросель або імпульсний трансформатор і тим самим генерує змінну напругу для нитки розжарювання дисплею. До речі, мікроконтролер тут залочений, його неможливо ані считати, ані навіть стерти. Тому його доведеться перепаювати, якщо ви хочете залити туди кастомну прошивку. А ви, повірте, захочете, бо вона дає можливість як мінімум намалювати 8 кастомних символів. До речі, я писав бібліотеку для роботи з драйвером, наявним на платі. Посилання буде в описі, якщо комусь цікаво. Далі йде найбільша на платі мікросхема, той самий драйвер PT6314. Про нього мало що можна сказати, звичайний драйвер, який працює практично так само, як і китайські LCD дисплейчики, в яких стоїть драйвер HD 44780. Має 8 кастомних символів та цілу таблицю предзаписаних, може керуватися як послідовно, так і паралельно. На жаль, більшість функцій недоступна через залочений мікроконтролер. Єдине, що можу сказати цікавого, в цих драйверів є певна кількість модифікацій, в яких додатково до англійської абетки є ще, наприклад, японська, європейська або взагалі якісь спеціальні символи. В нашому ж випадку записана кирилиця з українськими літерами. Для китайських дисплеїв це взагалі рідкість, тому цей дисплей ще й в цьому плані унікальний. Про дану модифікацію немає ані слова в даташиті. Мабуть, це було якесь спеціальне замовлення компанією ІКС-Техно, адже на деяких сайтах можна знайти записи про імпорт даних мікросхем даної компанії. Тому єдине джерело символьної таблиці для цього дисплею – це його паспорт. Ну і наостанок мікросхема ST232C. Вона потрібна, щоб перетворювати сигнали протоколу RS-232 в сумісний для мікроконтролеру UART. Про неї багато говорити не будемо, бо вона взагалі нам заважає, тому треба її випаяти. Можливо, можна цього і не робити, але краще все-таки зробити, це точно додасть стабільності передачі даних. Я зробив це за допомогою паяльного фену. Годі балачок, давайте щось виводити на дисплей. Ініціалізацію і керування живленням наявний мікроконтролер зробить за нас, достатньо просто посилати на нього дані. Для цього я підпаяв дріт на місце, де колись була ніжка RX раніше відпаяної мікросхеми.
Тепер давайте візьмемо ESP8266 та напишемо для неї код. Насправді він нічим не відрізняється від дефолтного Hello World по UART, за виключенням лише того, що після подачі живлення ESP має почекати секунду для того, щоб дисплей встиг ініціалізуватись. Підключаємо дріт від дисплею до ESP8266, об'єднуємо їх з землю і подаємо живлення. Я подав 9 вольт на раніше згаданий діод, бо до нього доволі зручно чіплятись крокодилами. Чудово, а тепер давайте державною. І щось пішло не так. Справа в тому, що функція SerialPrint бере текст і кодує його в певну послідовність байтів. Скоріше за все, компілятор робить це, кодуючи символи за UTF-8. А в символьній таблиці цього дисплею ми маємо комбінацію з UTF-8 та CP866, тому англійські символи виводяться нормально, а кирилиця ні. Можливо, є якийсь спосіб це обійти, але легше просто через SerialWrite подавати потрібний байт та і все. Для облегшення цього процесу я написав невеличкий скрипт на Python, який конвертує строку в послідовність байтів, яку ми й використаємо. В цілому він працює, але в кодуванні CP866 чомусь немає літери І, тому на ній скрипт ламається, тому я заміняю її на англійську. Це трішки дивно, адже літери Й та Е там присутні, ну але не про це. Давайте спробуємо конвертувати якусь строку і вивести її на дисплей. Чудово! Тепер, вміючи керувати дисплеєм та маючи Wi-Fi мікроконтролер, можна зробити безліч цікавих проєктів, наприклад, лічильник підписників YouTube каналу. Та хоча ну його той лічильник, давайте зробимо годинник. Насправді в мене вже є годинник на такому дисплеї, але він доволі сирий і заточений чисто під мене, тому я модифікував прошивку і залив її на GitHub. Не дивлячись на те, що більшість коду вже було написано, це виявився доволі складний процес, бо він включав в себе дві речі, в яких я майже нічого не знаю – це HTML, CSS та JavaScript. І якщо проблема з HTML, CSS вирішилась дуже легко, я просто попросив свою круту подругу написати мені код, то от в JavaScript та різних веб-аспектах довелося розбиратись.
Давайте поглянемо на прошивку. В ній є один нюанс: не дивлячись на те, що в драйвера є функція очистити дисплей, ІКС-Техно чомусь не реалізували її в прошивці мікроконтролеру. Тому доводиться робити такий костиль: повертатись на початок дисплею і друкувати 40 пробілів. Насправді, під капотом драйвер при очистці дисплею займається тим самим, він просто заповнює всю DRAM пам'ять пустим символами, тобто тим самим пробілом. Але я впевнений, що драйвер це робить швидше, ніж коли ми просто посилаємо йому 40 пробілів. Повертаючись до годинника, коли він вмикається, він починає шукати збережену в пам'яті мережу Wi-Fi. Якщо він її не знайшов, він підіймить власну мережу, тобто так званий Access Point, і оповістить про це користувача, написавши назву мережі, пароль та IP-адресу, за якою треба підключитись. Користувач з телефону або ноутбуку підключається до цієї мережі, вводить IP-адресу в адресну строку браузера і потрапляє на сторінку налаштування годиннику. В даному випадку є два шляхи. Можна просто синхронізувати годинник з телефоном або ноутбуком, натискаючи відповідну кнопку, і все. Але з часом буде рости похибка, бо китайський RTC-модуль не ідеальний, як і все в цьому світі. Іншим ж шляхом буде ввести дані від своєї Wi-Fi мережі, і тоді годинник зможе підключитись до неї і через інтернет раз на день брати точний час з NTP серверу. До речі, NTP сервер теж можна налаштувати, для цього є відповідне поле. Наприклад, в мене на моєму роутері з OpenWRT піднятий власний NTP сервер, який працює навіть коли немає інтернету, тому я вкажу його. За замовчуванням стоїть один з серверів Time in UA. Так як NTP сервер повертає час у форматі UTC 0, тобто так званий нульовий часовий пояс, необхідно вручну обирати потрібний часовий пояс. Я не вигадав, як автоматизувати цей процес, коли в нас, наприклад, змінюється часовий пояс, тому якщо в когось є ідеї, прошу вас до репозиторію, надсилайте pull реквести. До речі, якщо годинник після запуску зміг підключитись до Wi-Fi мережі, то він напише свою IP-адресу, яку йому видає роутер, і за нею теж можна буде потрапити до налаштувань годиннику, щоб, наприклад, відкоригувати температуру. До речі, я ж зовсім нічого не розповів за датчик температури. Я поставив звичайний цифровий датчик Dallas 18B20. Він підключений до піну D4. Дисплей помітно так нагрівається при роботі, тому краще тримати датчик подалі, інакше дисплей буде вносити помітно таку похибку значення температури. Тепер залишилось лише нормально все це спаяти за схемою, під'єднати RTC-модуль DC1307 до I2C шини мікроконтролеру, датчик температури до піну D4, завести живлення, і годинник готовий.
Стосовно ж його подальшої долі, я люблю годинники, але в мене їх і без того ціла купа. Тому цей годинник поїде до мого нового крутого знайомого. В нього є цікаві плани на цей годинник. До речі, він веде свій крутий телеграм-канал з різною електронікою, аналоговою і не тільки. Там дуже багато цікавих постів, тому раджу подивитись і підписатись, посилання буде в описі. Можливо, навіть одного дня ви побачите в цьому телеграм-каналі новий вигляд цього годиннику. А на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь думки з приводу цього годиннику, пишіть коментарі, мені справді буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд.